Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Для влучного пострілу по повітряній цілі, для максимально ефективної експлуатації скида чи еф пі ві, таланту та бажання замало. Потрібні години, десятки годин тренінгу, спершу на тренажерах, а вже згодом і на реальних цілях. Про школу підготовки операторів Б П Л А «Крук» далі в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно».
Вітаю, друзі! В наших проектах чотири п'ять нуль «Все спокійно» ми повсякчас вам розповідаємо про те, як військові з різних підрозділів вправно вражають як повітряні, наземні, так і морські цілі. Але що тому передує? Клопіткі і тривале навчання. Центр підготовки операторів Б П Л А «Крук» щомісяця, уявіть, випускає близько двохсот п'ятдесяти операторів дронів, а на загал за кілька років це майже сім тисяч. А відтак є чим похвалитися. Є чим похвалитися і в контексті, ну, теоретично-практичних занять і матеріальної бази. Навчаються тут, власне, і технологіям збирання, розбирання дронів, знають, з чого він складається, як його швиденько можна е, відремонтувати в разі потреби, знайомляться з пультами, а пульти, звісно, як і дрони, бувають різні, вчаться на тих самих мавіках, аутелях. Ну і врешті е, програмне забезпечення, воно теж варте уваги, тому що є абсолютно різне, як української розробки, так і іноземної. Про це далі ми вам розкажемо в нашому проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». Буде цікаво.
Ми виконуємо дві функції: допомагаємо проводити базову загальну військову підготовку Б З В П, те, що називається. У нас досить багато інструкторів, які разом з військовослужбовцями допомагають проводити Б З В П для щойно мобілізованих, в тому числі киян. І є школа Б П Л А «Крук», да, тобто тут вже виключно фахова підготовка, це вже ті, хто пройшов Б З В П, відібраний своїми військовими частинами для подальшої підготовки, вони приходять сюди і проводять тут відповідну підготовку.
Центр підготовки Б П Л А «Крук» засновано ще шостого квітня дві тисячі двадцять другого року Віктором Тараном, який спільно із Антоном Фроловим та командою інструкторів оперативно відреагувала на потребу Сил оборони України у кваліфікованих операторів дронів. Наразі це сертифікований Міноборони України недержавний центр підготовки операторів Б П Л А різних типів та навчання суміжних спеціальностей.
Від початку роботи випущено понад сім тисяч операторів для підрозділів зе ес у, Національної гвардії, Національної поліції, Т Р О, батальйонів Азов та Айдар, спецпідрозділів ес ес о, ГУР, ес бе у, Де Ес Ен Ес, добровольчих формувань. Тут же навчаються мобілізовані в рамках здобуття ВОЗ та цивільні, які готуються до мобілізації. Крук є навчально-інноваційним осередком, адже навчає курсантів, як послуговуючись програмним забезпеченням вітчизняних розробників, так і іноземних компаній. До послуг програми «Обрій» чи «Ліфтоф», а місцеві класи мають сталу матеріально-технічну базу та досвідчених інструкторів.
Дивіться, кожен симулятор відповідає за конкретну дію, і вони різні. В цьому симуляторі ми випрацьовуємо базу, основу, коли людина приходить з нуля, і ми відпрацьовуємо, синхронізуємо очі, мозок, пальці, базові навички. Після цього симулятора ми вже йдемо на більш складніші симулятори і відпрацьовуємо все там. А тут ми працюємо з вправами, це прямі прольоти, повороти, щоб після симулятора, коли люди будуть літати на дронах, вони могли спокійно робити базові речі, і ми не втрачали техніку в процесі навчання.
Курси є різні як для підготовлених бійців, які воліють вдосконалити скіли, та майбутніх дронарів із нуля.
Імітація справжнього. Тут нема віддачі, але все, все інше більш-менш схоже на справжнє.
Ага, я цілюсь в кружочок червоний, да?
Базові вправи, які ми працюємо, це проліт траси, це повороти вправо-вліво і, звичайно, взліт і посадка дрону. Тому що дрон ми більше всього втрачаємо на взльоті і посадці.
Є базовий курс керування дронами в умовах бойових дій, двотижневий курс теорії та практики на полігоні. Тут літають практично на всіх моделях дронів ді джей ай та Autel. Курс «Крило» став реакцією на запит військових. Чотири тижні теорії та практики, врешті, як і вивчення еф пі ві дронів та мавіків, особливостей використання супутникового інтернету у військових умовах. Ви є школою, ліцензованою Міністерством оборони. Чи означає це, що ви можете виконувати на постійній основі замовлення від тих чи інших конкретних підрозділів та від сухопутних військ Збройних сил України в цілому?
Саме так, але запити і все, що відбувається тут, це все ж таки виключно пошук коштів поза державним фінансуванням. Ці всі заняття відбуваються безкоштовно за рахунок тих коштів, які ми знаходимо.
Дуже багато корисних речей в цій залі виробляється за допомогою двадцяти трьох три де принтерів, які дуже багато виробляють цих самих деталей, саме для потреб Збройних сил України, відповідно для представників так званого такмеду, от, наприклад, веноскоп, який справді є незамінною штукою, щоб зробити ін'єкцію в умовах бойових, скажімо, екстремальних. Ось можна Просканувати, так би мовити, зап'ястя і побачити, куди колоти. Насправді три де принтери, вони працюють на різні потреби. Ось, будь ласка, копія протитанкової міни, Т М-ка так звана, пелюстка, які росіяни повсякчас розкидують і по цивільних територіях. Ну і ось скид сталий, яким оперують дрони, які прикріплюють до того ж самого, значить, скиду і вражають наземні ворожі цілі. До речі, примітно, що кожен такий три де принтер подарований школі підготовки операторів Б П Л А приватними особами. Можливість самим виробляти деталі та комплектуючі для дронів чи ребів не нова. Однак і тепер, на четвертому році Великої війни, така можливість є далеко не в кожному підрозділі. Тож пам'ятайте, що будь-який запит чи збір від військових не просто так, а реальна необхідність. Ставайте активними, допомагайте Зе Ес У. А скільки потрібно зазвичай часу, щоб людину навчити, і які фактори, чинники от внутрішні всередині людини сприяють тому, що вона є ефективним стрільцем?
Ну, розумієте, всі ми різні, тому є люди, які взагалі не мають досвіду ві ар, і вони не були мисливцями, і також геймери. Тому, звісно, якщо людина була мисливцем, є досвід мисливця, є досвід геймера, то для нього цей комп'ютер – це швидко, вона вчиться. Я вважаю, це, ну, вона за, за одну сесію, це три-чотири щонайменше вправ, це як дуже швидко, а так взагалі десь шість різноманітних підходів. І вже є результат завжди.
Направду, тренажер максимально імітує процес. Починаючи від кузовної частини пікапа, потрібно відчувати ногами амплітуду рухів і, власне, сам кулемет теж досить нелегкий в керуванні. Тож навіть досвідчені мисливці за шахедами приходять до класу, аби відточити рухи та влучність. Перше влучання – це випадковість, друге – це велика вдача, третє – це значить людина вже щось може. Але який відсоток все ж таки вважається максимально ефективним і вдалим? Ну, наприклад, зі ста.
Ну, зі ста, я вам скажу, що сімдесят – це дуже непогано.
Це вже дуже непогано.
Так.
Але тут треба враховувати нюанси, що можна стріляти, по-перше, в повній суцільній темряві, а в тебе немає тепляка, тепловізора. В який спосіб ви навчаєте людей орієнтуватися без наведення, без тросерів, якщо їх немає, наприклад?
Я спочатку їх готую в день, щоб вони е, власним досвідом вираховували випередження. Коли вони зрозуміли, як воно вираховується, потім я ставлю їм нічний режим. На початку першої вправи у нас є так само цілий вказівник, є теплік, є прожектор. Потім я прибираю все. Нічого не лишається, і тільки шахед, і тільки людина. І це, я вважаю, найскладніше, але це сама гарніша вправа. І це саме той досвід, який і людям буде треба.
О, клас! Технологія F P V розроблена для того, щоб пілот мав можливість управляти дроном від першої особи, повністю занурившись в політ та переглядати траєкторію польоту в режимі реального часу. F P V дає змогу точно керувати апаратом та залітати у малі простори. Чи можемо ми запустити якусь локацію, умовно? Зараз ми на чому політаємо, на якому дроні?
Ми зараз можемо запустити будь-яку локацію. В цьому симуляторі є карти всіх бойових дій, всіх, всій території України, які, яка є, на якій проходили бойові, бойові дії. Тут ми вибираємо будь-яку локацію, яка нам потрібна.
Ну, мається на увазі локації напрямок, там область, або, або конкретну локацію в конкретній області.
Да, да, напрямок, область, да. Да.
Так.
Так само тут ми вибираємо, що ми робимо. Це може бути або вільний політ, або прорив, або ми вибираємо літаки, за які ми будемо літати. Тому цей симулятор дає змогу не тільки працювати на землі, а й відпрацьовувати питання збиття будь-якого літака, той же шахед, та ж зала, щоб дала можливість курсанту зрозуміти, як воно працює.
Монітор, пульт, ві ар-окуляри, сам дрон F P V, бойова частина, скид – це ті інструментарії, якими нині оперують як військові на лінії зіткнення, на фронті, так само і оператори на стадії навчання. Але без перебільшення цю війну, яку Росія розв'язала тут в Україні, називають війною технологій. Відтак розвиток цих технологій буде і по завершенню активної фази бойових дій. А відтак подібні курси і такі школи, вони будуть затребувані і в майбутньому. І про це, про процес навчання ми будемо розповідати і надалі в наших проектах чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.